Уміння підмічати деталі – дуже важлива навичка у сучасному світі. Але не завжди наша увага добре розвинена до цього. А щоб відточити цю навичку, потрібно розв'язувати головоломки. Тож давайте сьогодні ми з вами спробуємо розгадати, яка з цих трьох принцес не є справжньою людиною. Тож ставимо таймер на 10 секунд і беремося за пошуки. Починаємо. Якщо ви не встигли, то не здавайтесь. Цей короткий час потрібен людям з прокачаними навичками. Дайте просто собі дійти до висновку самостійно. Це точно піде вам на користь і допоможе розвинути спостережливість краще. Ну що ж, готові до відповіді? На наступному фото я відмічу ту принцесу, яка не є живою людиною, а тільки намагається нею здаватися. Як бачите, її видає механічний палець зеленого кольору. У людей такого немає. Ви всі великі молодці. Чекаю вас у наступних головоломках.